Чемпіонат Узбекистана з футболу. Дев'ятий тур. Футбольний прогноз. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки, лайки і змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам за це. Андижан, Нефтчи, Фергана. Дев'ятий тур, дев'яте травня, п'ятниця. І Андижан, і Нефтчи приблизно одного рівня футбольні клуби. Я вважаю, що тут е, слід очікувати обмін забитими м'ячами як мінімум. Я думаю, більшість з вас погодяться зі мною. І шанси навіть на перемогу рівні. Якщо тут буде нічия, я цьому не здивуюсь. І саме нічия буде результативною, якщо вона буде. Але мені щось здається, друзі, що комусь із клубів повезе трішки більше, і помимо забитих м'ячів у цьому матчі обидвома клубами, хоча б один, одному клубу вдасться забити не один, а два. Але я не буду так уже скрупульозно точно прогнозувати. Я прогнозую в цьому матчі Андижан Нефтчи обидві заб'ють. Коефіцієнт двойка. Узбекистан Алга. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобаєчки, коментарі. Це дуже важливо. Дякую за підтримку, друзі. Дякую, що ви у мене є. Нефтчи Алга, Андижан Алга. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.